Вітаємо друзі! Подкаст «Метаморфози», рубрика що далі. Ми продовжуємо спілкуватися з Едуардом Сафроновим, я Володимир Швець. Дуже сильна людина сьогодні з нами знову в студії Едуард. Позитив. Ну, не можна не звернути увагу. Хто раптом забуде, то просто зробіть собі скріншот з його футболки. Ось, дякую, що ти робиш те, що ти робиш. Ти говориш сьогодні. Ну, і в минулих епізодах про надзвичайно сильні цінності, чесноти людей, про відверто говориш про себе, що був такий став іншим, і змінився в, в кращий бік. по... знову ж таки, ти ж знаєш, як це все відбувалося. Тому дякую. Наступне наступне питання. Зараз перше, але все-таки наступне, тому що ми вже багато проговорили в попередніх епізодах. Коли ти почав жити не лише спогадами, не лише в собі, але почав жити для інших, після чого що сталося, який плин подів тому сприяв. Тому що дуже багато людей, ветеранів, а, закриваються в собі. Замкнуті в собі. Замкнуті в собі. І їхніх родин теж багато, які не можуть пройти ось цей, цю межу якусь. З якою треба впоратися, щоб жити, ось в тебе оце життя для інших? Після чого сталося? Що відбулося? Знаєте, для мене дуже сильним локомотивом, таким, рушаючим, став психолог. Коли О. я лікувався ще Проходив реабілітацію в місті Дробич. тоді до мене підійшов Андрій Зем'янський, такий психолог. Він зараз перепадає в Дрогобичському національному університеті імені Івана Франка. Угу. Ну, тоді я, звісно, не знав, хто він. Мені тоді дійсно нічого не хотілося, мені ні жити не хотілося. Коли я знав, що відбувається, коли ці болі страшні, коли постійно уколи, коли постійно тебе все дратує, приходить така людина, дійсно позитивна і починає з тобою розмовляти, і починає тебе настраювати, знаєте, як от радіоприймач. Це от він хвилі. От до тебе в палату прийшов. Так, так, хвилі. Він сідав угу. біля мене. Я кажу, я не хочу з тобою розмовляти. А він каже. Ну, от, почекай, от смотри, от сьогодні така гарна погода. От там, я говорю, мені я нічого не хочу. Я ну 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 відійди від мене, ні. Він от щось знаходить ту мою хвилю радіопереймача, і починає шукати. От діапазон і гуляє там. Це з першого разу, так? Чи він кілька разів приходив, а ти його відправляв? Не один раз прийшов, він приходив кожен день, як на праці. Ти його відправляв кожен. А я його спочатку відправляв, ну знаєте, мене дуже сильно вразило, коли я даже сміхом нагадую собі, коли він прийшов з баяністом. Палату. Щоб хвилю твою зловити, так, да? так? І він почав грати. А ти один був палат. Е, Були ще хлопці, але вони або спали, або просто слухали і мовчали. Но він е, зі всіма лагодив контакт, але щось от у нас З, з Баяністом це щось нове пішло, нова. так. І коли він привів баяніста, і хлопці всі слухали. Я тако йому кажу: О, та я знаю, хто це, я, я, як і произведення він грає, а він таку, да, а хто це? Я говорю, це Астер П'єцоло італійський. Байніс аж зупинився, кажуть, звідки військовослужбовець може знати такого автора-виконавця цих Ого. виконань да, цієї музики, і його, і він мені пізніше вже десь через рок. 2, так і сказав, що ти мене оцим вразив цими знаннями музики. Психолог чи баяніст? Психолог. І от після цього він, мабуть, так, знайшов. І він почав ці суспільні наші зустрічі військових поранених за кавою, за чаєм. Це вже не в палаті, вже, в, е, про... вже виходили Ні, в, в лікарні, okay. бо, бо ми тоді в лікарні були, не в шпиталі, нас тоді перевозили. Тоді mm -hmm. ще можна було військових в лікарні лікувати. Е, в більшій такі в кімнату ми заходили туди, і він нас пригощав всякими смаколиками, дуже смачною кавою, і з нами спілкувався. І мені так імпонувала його щира відвертість, його знання, його ця допомога до, до всього. Ні, я не користався тим, що, знаєте, там, що купи мені щось, принесу там угу. і це все до побачення. Ні, і ми у нас от от такі от зразу я йому дав поняти, що так ми йдемо. На, ну, ми з тобою контактуємо, у нас вже uh -huh. налагодився контакт. Но, а, ми, я не буду, як кажуть, нашою дружбою вже да, новою ну, Зл зловживати. Да, да, uh -huh. Все на взаємовигідних відносинах, як кажуть. По-дорослому. Так, так. Uh -huh. І він зі мною працював, він мені, він мені розказував, він, він мені давав поради якісь, що, що допомагало мені от підійматись. От Чистити, як я вже до цього взял, от, чистити свій е, розум, прибирати цей хаос в голові, це е, е, що я нічого не хочу. Угу. А, а от він підняв мені це. Наступним психологом в мене була е, Тетяна Крифрицак і На Хмельниччині всі знають, і вона дуже добре зі мною теж на реабілітації на Львівщині попрацювала, і досі я з нею спілкуюсь. Вона дуже мені сильно допомогла порадами. Як спілкуватися з військовими. Угу. І мені це теж. Ти добре. не знав, як спілкуватися з військовими? Я знав, але ну, я не знав, як себе поводити. Поводити в плані, як розмовляти, бо коли після а... служби, да? так. Тобто в так, можеш... Бо ти вже відійшов uh -huh. трішки, а є хлопці, котрі замкнуті okay. Як себе вести? То, що ти там теж воював, це одне Ну, знайти общу спільну мову теж треба. А можеш сказати кілька лайфхаків, особливостей, тому що я думаю, що ті, хто нас дивляться, чують, це можуть бути родини, це можуть бути військові. Які теж мають дотичність до інших військових, це можуть бути цивільні люди, яким треба знати, чого ні в якому разі не можна казати, і що бажано сказати. Знаєте, для мене це те, що я для себе роблю. Я кажу: що ти зараз тут, ми, я, ми з тобою. У тебе почалась нова боротьба, боротьба за себе, боротьба за те, що щоб тобі стало легше. Uh -huh. І от для цього ми можемо допомогти. От я, ми, я маю на увазі психологів, котрі дуже сильно стараються в цьому, щоб от перейти ту, от у, той бар'єр, ту перешкоду свою страшну, яка стоїть перед тобою вже. Після звільненої служби, тому що це дуже така тонка грань, і хлопців цих та дівчат треба теж слухати. І mm -hmm. треба їм теж доносити, що вони головне за не самі. Ми їм допоможемо, ми їх вислухаємо і ми зробимо так, щоб ці люди. Котрі прийшли зараз фронту, щоб вони не відчували себе залишеними тут. Бо це. я знаю, що куча є подразників для них, куча маркерів, куча тригерів, Ну ми це все будемо нівелювати і прибирати, щоб людина могла спокійно переключитись. Оце те, що ти кажеш, там, фактично створювати безпечне середовище, але ж не тільки словами. Правильно, якщо ти скажеш, що я з тобою. А потім забудеш про ту людину, це ще гірше стане ні. Ну тому я і кажу, що є я, ми, є а, організації, котрі можуть допомогти. Угу. І це треба не одноразово дійсно влаштовувати. А це три потрібно постійно працювати з ними, доводити, що вони не самі і от зараз, виходячи з цього, я розумію, що людей, які б могли підтримувати, має бути достатньо багато. Тому що ну, ти, ти можеш впоратися, наприклад, ну, 20-30 ну, родин, військових там, наприклад, правильно, супроводом. Так. Максимум. Я не знаю, це твоє все так. життя більше, треба. покласти. Ну, більше це, це фізично неможливо. Не фізично неможливо. Ну, і про якість ми говоримо, а, а таких людей дуже багато. Мається на увазі, які повертаються з фронту. І а, ми а, ну, наше оточення, скажімо так, кожен має бути готовий підкласти плече. В суспільстві, правильно я розумію? Так. Ось, для того, щоб вони не відчували, що вони десь аутсайдери, десь там з боку. Ні, ні в коєму а -а -а -а. разі. Тому що, знаєте, от у мене був нещодавно такий приклад: до мене звернувся військовий, який був після полону. До тебе до звернувся? Так, так, угу. так. В Маріуполі. 36-та бригада Марпіх його обміняли тоді на строковики з Курської області, uh -huh. бо у Кацапів є такий пункт, щоб азовців та морпіхів не міняти. Ну їх тоді поміняли. Йому вже дали срок 26 років. А хлопець uh -huh. був молодий офіцер. Йому було тоді 23 роки. Ну то тобто, розумієте, в 50 так, років вийти. Ну це не життя, і знаєте. А завдяки чому тому, що він про мене був наслуханий. Що я спілкуюся з родинами ага. загиблих, я з ними провожу ці розмови, роблю якісь дії. І коли завдяки у мене ще був є психолог, досі, я з нею спілкую. Я зі всіма досі спілкуюся з психологами. Коли Скільки? Я... Ну, от зараз третього скажу. Okay. Це Алла Шуть, вона з Києва, це дуже поважна пані, ну жінка, і вона дуже сильний фахівець в цій uh -huh. справі. Вон, у неї є досвід і роботи з ізраїльськими uh -huh. військовими, і вона знає, як працювати з військовими. І навіть напередодні, до того як я до вас їхав, я з нею спілкувався, і теж вона мені дава, дає постійно поради як людині, яка себе змінила, яка підіймається uh -huh. нагору. Uh -huh. От і вона мені в цьому дуже сильно теж допомогла. Вона мені а, направила. Внужне ти русло. русло, куди мені йти? От вона мені дійсно правильно направила, і я в ньому зараз в цьому руслі йду. дякую. Алло. І я дякую. Щиро дякую. Насправді, я захоплююсь зараз твоєю історією. Чому? Тому що ти кажеш, ти був перед бар'єром. Тобі допоміг один психолог. Потім ти познайомився з іншими психологами, і кожен з них або кожна з них має певну роль в твоєму житті. Тому я хочу наголосити хлопцям та дівчатам, хто от повернувся з фронту. Да. Знайте одне, що ви не самі. Є дійсно гарні фахівці, це психологи. Вони вам прийдуть на допомогу. Звертайтеся, не, не чекайте, що щось само зміниться, воно не зміниться. От, є голова, от все залежить від твоєї голови. Поки ти не почнеш себе, нічого не зміниться. Ні психолог, ні сам Всевишній, він не допоможе. Допоможеш сам собі ти тільки якщо ти захочеш. Оце моє таке прохання до хлопців та дівчат. І впустиш когось в своє життя. Так. Захочеш впустити когось так. В своє життя. Так, Щоб самому впустив, вийти. Я а. впустив оцих людей. І вони мені дуже допомогли. Ну і саморозвиток саморозвиток це теж дуже дійсно. Так. По все, Ще раз наголошую: все з твоєї голови. Саморозвиток це 1, 2, 3, це що? Це книги. Добре, дві рекомендації. Це поради фахівців. А дві книги, можеш сказати? от е Адмірал Макревен», застріляйте ліжко. Це must have. Віктор Франкл, Подивов. ще раз наголошую. Це, ну, є ще а, дуже цікаві книжки а, Вуйчинч. А, Нік? Вуйчич. Вучич. Да, От у нього теж людина з такими вадами. Ну, народився без рук, без ніколи. Ви ну, бачите, бореться, щось робить. Ні. Тобто він, він міняється і сам розвиток у нього йде. Так, він максимально впливовий, я хочу сказати. Тому, тому, так? тому. Так, да, немає руки. Да, вона пришита, вона не діє і не буде діяти, але ми, ми ж не складаємо іншу в другу руку. Так. Да. І завдяки цій руці я роблю ролики, я пишу, я спілкуюся, можу також жести робити. Похлопати по плечу, обіняти когось. І, кстати, дуже. Добра економія на рахунок, що одну руку ми ще не мишені даємо. Ай, нет. А, давай. Позитив. Ну, коротше, тут все, що треба було сказати про твій позивний. Дякую. Ти ще хочеш про когось згадати? Бо ми ну, теж наближаємося до кінця цього епізоду. У нас вийшов епізод про психологів. Але не про, не про професію, або про неї сказати, а саме знову ж про взаємодію. Правильно, вони так. тебе заряджають, або дають тобі якийсь мотив, мотивацію, або дають тобі якийсь додатковий сенс, а ти далі несеш це до родин. А Тому що мені а, от надихають саме ці родини, котрі після спілкування заряджаються, вони, а, вони а, горять цим вогником і хочуть горіти цим вогником, що вони хочуть далі далі вже жити, далі жити хочуть. І це мені, мене надихає, що я роблю дійсно правильну річ. Я роблю дійсно правильні справи. І я хочу після себе залишити. Пам'ять Пам'ять про них. Я хочу залишити дії пам'яті про них. Я хочу, щоб через 10 років, через 20 років ці ж хлопці, дівчата або діти їх подивились ці фільми, угу. ці ролики про них, це інтерв'ю. Ці... Бо інтернет це пам'ятає, його ніяк не викриєш. І коли вони наберуть батька свого прізвища або позивни. І... 2 або Facebook видасть, вони згадають, вони розкажуть уже своїм майбутнім це дуже друзям, цін. своїм майбутнім чоловікам або жінкам. І це дійсно залишиться такий великий спазок. І коли ти бачиш це все, результат, оце натихає. Оце мені дає далі, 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 далі робити. Бо я бачу, що це є, дається в знаки, це дає ну, дії, це дійсно вони. А, знаєш, це будівля це от, і є оце будівля, котрий ти вистраюваєш, а вона от стає більше і міцніше. Тому що фундамент я заложив дуже сильний. Бо в тебе заложили. Знову ж взаємозв'язок. Дякую. Дивися, а це вже просто думка прийшла. Раптом хтось захоче робити твою роботу, подібну до твоєї. Ти навчиш? Так, без питань. А, ну, бо, тому що хтось може змотивуватися зараз. Але ну, якщо ми говоримо про монтаж відео, це ж складно. Так, ну це ж знов один із етапів саморозвитку. Клас. Це дає а, сил відвлегтись. І робити і, в, і вчитись, бо, як казали, вчитись ніколи не пізно. Угу. Даже в 50 років, в 30, 60 років, людина вчиться і вона стає більш розумною і знає, що і далі робити. Цей шлях, оцей, як кажуть, твій вибір, він приносить користь. Оце найголовніше. І на Останок я хочу сказати: ніколи не покладайте рук, руки. Ви вижили, значить, ви живете. Не розвивайтесь, не не живіть дарма. Робіть для цього все можливе, щоб приносити користь не тільки собі, а й іншим. І нам буде від цього користь всім. Бо ніхто нам не допоможе, як ми самі собі. Дякую. Тобі дякую. Е, ти що? Ти, ти прям ну, заряджаєш і оцю твою останню промову, як і, в принципі, всі епізоди можна вирізати в окремий рілс, ми, мабуть, так і зробимо. Е, її треба поширювати по-любому. Тому що, ну, перше, видно, що ти. Читав Франкла, <laughs> Це чути. А це сильно, тому що це, це не поверхневі стосунки. Там про те, чому? От чому ти живеш? Чому ти робиш те, чому що Чому я від... дав той сенс? Ось, і тому це дуже Чому сильно. той сенс? А... І ти його зна... знайдеш. Ти його обов'язково знайдеш, тільки іди до нього. А це круто. І коли людина сидить, сидить, чуєш, ми сидимо просто, ти сидиш, сидить, лежить, стоїть, але знаходиться перед питанням, що далі. Давай останнє. От перший крок, коли мова йде про що далі в майбутньому, бо коли дивишся дуже широко або дуже далеко, то дуже страшно. А от найближчий крок, який кожен може зробити, який він? Для людини, яка от зараз стоїть конкретно перед цим питанням і буквально не знає. Ну, саме легше це сісти там під, під підсісти на пляшку. Да. А що далі перший крок для того, щоб рухатися. Новим життям в новому форматі. Взяти що далі? Взяти, я знову кажу, почати себе, подумати, що далі, яким яке ми сін, здалі життя. Невже я проживу, от, не вийду з кімнати, і за мене навіть ніхто знати не буде, що я був такий. Угу. А я. Хочу жити, я хочу далі йти, я хочу далі побудувати якісь стосунки, у кого угу. немає, я хочу змінити своє відношення до інших, але я також потребую і віддачі від суспільства, заради котрого я втратив це здоров'я. Угу. І коли я піду навіть просто. Подивлюсь е контакти психологів або контакти побратимів, котрі можуть дати пораду, котрі самі пройшли це все. І от тоді мені стане вже легше з цих перших кроків, цих дій, що мені далі робити. Я не, не можу сидіти тільки цілими днями пити, бо ви самі розумієте, це приведе до нікуди. Ні до чого. А це приведе до 100%. ще більш до гірших умов цієї людини. Mm -hmm. Тому спілкуйтесь. Саме головне це комунікація. Спілкуйтесь, шукайте вихіді, оці... обходьте ці бар'єри. Це так, тяжко. Я не кажу, що я з, першого, з першої доби перепригнув ці бар'єри і такий гарний, красивий. Ну, я працював над собою, я працюю. Над собою, і зараз я працюю над собою. Кожен день я працюю над собою. Постійно читаю книжки, постійно слухаю о, поради людей, котрих я поважаю, котрі, знаєте, як приклад, от добились, от добились mm -hmm. чогось, і ти хочеш цього, і ти йдеш до цього. А людина ця знає, як це зробити. Це шикарно. У нас доступ ну, реально, як така шикарна, дуже великий до, до, до надихаючої інформації, до багатьох прикладів оцей подкаст. Він теж для того, щоб дати людям надію, так. в тому числі, що є життя далі, не і треба кожен, собі замикати. І, до речі, кожен з гостей, це не треба з собою замикатися, це червона нитка, однозначно. Кожен з гостей йде своїм шляхом далі, так. нікого не копіює. Так. Але має свій індивідуальний, його треба знайти. Оце то що ти кажеш. замислитись, задуматись, впустити людей в себе, ну інших допомогу. Навіть з баянами, якщо треба. Ось. Це, це дійсно баян. А потім <laughs> баян. служити іншим. Да. <laughs> ну не той баян, а справжній баян. <laughs> справжній баян. <laughs> Добре, Едуард, Дуже дякую тобі за твою очі ще раз маю честь. І Но познайомитися, не і не записати ці надзвичайно цінні епізоди. Вболіваю за, за те, що ти робиш. Нехай Дякую. Бог тобі сприяє максимально наскільки це можливо, а він тобі вже сприяє. Я в цьому переконаний. І те добро, яке ти сієш, воно принесе плоди це 100%. Тому що ми говоримо про життя. Я хочу закінчити просто ілюстрацією, короткою ілюстрацією. Про життя. Навіть ну, зараз не важко уявити руїни, навіть в руїнах, коли все стерте з лиця землі, і проходить трохи часу, і з того попілу починає виростати якась рослинка, зелений так. свіжий листочок. І життя має силу жити, але його, ну, треба бути носієм цього життя, а ти носій цього життя, і нехай Бог тобі допомагає. Як мені сказала одна з матерів мого побратима, то я як був у нас тим фонариком, котрий святив в нашій темряві. Ось. Ось. Дякую. Дякую вам, друзі, Дякую. За, за те, заснушення. що дивитеся, слухаєте. раді вітати і раді, що ти тут. Поширюйте ці відео, чи поширюйте те, що ви слухаєте і дивитеся серед своїх друзів. Ви знаєте, кому це відправити. Я думаю, що в кожного в пам'яті, або майже в кожного зараз є людина, яка когось втратила це друг, чи родич, чи близький. Ви можете зв'язатися з Едуардом. Його канал так і називається Едуард Сафронов. Правильно? Сафронов. Так, да, да, ось. І посилання, я думаю, ми зможемо залишити під цим відео. Ви можете переходити, зв'язуватися з ним, якщо, можливо, є якісь ідеї, чи, чи ви хочете якоїсь допомоги, чи ви хочете чогось навчитися, то в Едуарда Єчу вчитися. Тобто поширюйте. Дякуємо ще раз і нехай Бог береже всіх нас, вас, нашу Україну. До побачення. Так, До побачення.